Події дня, що формують наше майбутнє. В Україні з'явилося два нових бригадних генерали. Президент України Володимир Зеленський присвоїв військове звання бригадного генерала заступникам головнокомандувача Збройних сил України полковнику Олегу Апостолу та полковнику Андрію Лебеденку. Разом з тим, попри просування по службі двох полковників, генерала Гнатіва звільнено із посади командувача операції Об'єднаних сил. Очевидно, що для генерала Гнатова готується якесь цікаве нове призначення, тому що з його іменем не пов'язують якихось провальних операцій. Загалом, мені здається, що зараз Зеленський так дуже акуратно ставиться до військ, він не старається нав'язувати якусь свою політичну позицію військовим і експлуатувати роботу військових для своїх інтересів політичних. Це доволі раціональна поведінка, треба сказати, бо військовим треба дати займатися своєю роботою, а не напускати Мар'яну Безуглу на військових, щоб вона виносила на люди, і не лише на люди, а й в вуха противнику вкладала всі внутрішні перипетії, які охоплюють Збройні сили. Адже величезна кількість людських життів – це завжди величезна кількість конфліктів, суперечок, але поза тим військам треба виконувати головну свою місію – боронити країну від російського агресора. І, зважаючи на ситуацію, мені здається, що війська справляються зі своїм головним завданням значно краще, ніж політики зі своїм. Події дня, що формують наше майбутнє. В Вашингтоні трапився скандал, тому що Кая Каллас, єврокомісар із міжнародної політики, прилетівши до Вашингтона, раптом виявила, що держсекретар Марко Рубіо не зможе з нею зустрітися. Звичайно, що в програмі Каї Каллас закладені зустрічі в Конгресі. Я думаю, що ці зустрічі будуть плідними. Але цей відвертий ляпас Євросоюзу, очевидно, зробить певну корекцію на політику Євросоюзу. Разом з тим, Марко Рубіо висловився щодо угоди ресурсної України і США.
Він назвав цю угоду гарною, попередньо досягнуту з Україною щодо розробки копалин, пояснивши, що це дозволить українцям у співпраці з Сполученими Штатами відновити власну економіку. Ну, насправді, це дуже добре вкладається в стилістику переговорну Трампа, бо Трамп завжди любить масштабні якісь проекти. Отже, коли ми хочемо зупинити війну, то ми повинні показати якісь значно стратегічніші наміри, які, не дозволять противнику ніколи перемогти. Я вважаю, що ця ресурсна угода є оцею відомою практикою Трампа ставити свої фішки, прапорці на певній темі. І от що каже Рубіо? Ми маємо покласти край війні, а поки людей вбивають, це м'ясорубка, і це складно, бо росіяни мають більше м'яса, чи не так? Вони хвилями кидають людей, і це дуже-дуже кровопролитна війна, це дуже-дуже дорога війна, і пора завершитися. Ресурсна угода стала попередженням для Росії, що надра України ніколи не потраплять в руки росіян, навіть якщо вони покладуть мільйони людей на території України. Події дня, що формують наше майбутнє. Трагічні події війни не оминають і творчих людей. На Київщині від удару шахеда загинула у власному домі чудова журналістка Тетяна Кулик. Я з нею багато років співпрацював на каналі Центральному, це Київська обласна телерадіокомпанія. І Тетяна разом із директором телекомпанії і ведучим Олександром Савенком завжди запрошували мене в гості для коментарів з політичних проблем. Це була дуже хороша, дуже гостинна атмосфера в студії, і світла душа Тетяна Кулик завжди привносила якоїсь шляхетності і такої доброти у навіть політичний аналіз. На жаль, життя забирає у нас таких чудових людей. Коли ми говоримо, що війна несправедлива, та й життя несправедливе, але воно дає шанс проявитися кожному, показати себе, свої таланти, свою людяність і доброту. Тетяни залишилася донька Єлизавета. Її чудовий чоловік загинув, просто видатний лікар. І це все якось так складається трагічно. Останні роки Тетяна вела програму «Нація непереможних», і в цій нації непереможних було дуже багато моїх друзів. І Олег Скрипка, і Олесь Санін. Просто фантастичні люди, які упиралися, так би мовити, захищали країну, хто талантом, хто зі зброєю в руках, хто якоюсь копійкою. Але для медійного цеху це серйозна втрата. І для колективу «Укрінформу», де Тетяна фактично заснувала новий проект мультимедіа і стала ним керувати. Співчуття всім. Пам'ятаємо Таню, ти чудова людина і чудова журналістка. Події дня, що формують наше майбутнє. В Румунії Генеральна прокуратура в середу повідомила про порушення кримінальної справи проти колишнього кандидата в президенти Румунії Каліна Джорджеску. Як відомо, Джорджеску вискочив як чорт з табакерки і несподівано для всіх набрав просто непропорційні голоси. Як потім виявилося, кампанія Джорджеску фінансувалася з Росії, і Генеральна прокуратура розпочала дуже серйозне розслідування. Зазначається, що Джорджеску перебуває під слідством за підбурювання до дій, спрямованих проти конституційного ладу, неправдиві заяви про джерела фінансування виборчої кампанії, а також за пропаганду фашистських і легіонерських ідей. Хочу нагадати, що арештований в Україні співробітник СБУ Кулініч свідчив в суді про те, що він отримував російські гроші на фінансування виборчої кампанії Зеленського. Так от, згідно з заявою Генпрокуратури, Джорджеску було висунуто обвинувачення у справі і проти нього було порушено кримінальне провадження за низку злочинів, серед яких, зокрема, ініціювання або створення фашистської, расистської чи ксенофобської організації, а також вступ до такої організації чи підтримка її діяльності в будь-якій формі, публічна пропаганда культу осіб, винних у скоєнні злочинів геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів. Також серед обвинувачень публічне схвалення фашистських, легіонерських, расистських або ксенофобських ідей, концепцій чи доктрин, ініціювання або створення антисемітської організації та вступ до такої організації або її підтримка у будь-якій формі. Насправді те, що румунські правоохоронні органи розслідували досить швидко вливання російських коштів у проросійського кандидата Джорджеску, є хорошим сигналом для цілого Євросоюзу. Адже нагадаю, що в 2019 році кошти проти Порошенка вливались просто неймовірно. Не кажучи вже про те, що мережі покійного Пригожина працювали над знищенням репутації Порошенка не один рік.
Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, по середах в Україні відбувається засідання Кабінету міністрів, і отже, нинішнє засідання принесло чудову інформацію про те, що уряд ухвалює рішення, необхідні для підписання угоди між Україною і Сполученими Штатами про створення інвестиційного фонду відбудови. Мова йде якраз про ту сировинну угоду. Важливо, що прем'єр Шмигаль докладно пояснив, як це все працюватиме. Тобто Шмигаль уточнив, що угода матиме 6 ключових позицій. Про це повідомляє, до речі, Укрінформ. Згідно з першою позицією, Україна та США створюють інвестиційний фонд відбудови, який буде спільною власністю та спільно управлятиме урядами обох країн. Водночас надра і ресурси залишаються українськими, вони не передаються ані у власність США, ані будь-якому іншому. За третьою позицією, Україна буде вносити до фонду 50% майбутніх надходжень від своїх природно-ресурсних активів. По-четверте, США робитимуть внески до фонду у вигляді коштів, фінансових інструментів та інших активів, критично важливих для відбудови України. Згідно з п'ятою позицією, зібрані фондом кошти будуть інвестуватися виключно в проекти відбудови України. І шосте, ще один важливий акцент: в ході враховані наші зобов'язання в межах євроінтеграційного процесу. Тобто жодних протиріч і суперечностей з нашими євроінтеграційними зобов'язаннями не виникатиме. Це дуже важливий момент, і ще додам від себе про те, що проект розробки копалин не буде пов'язаний із вторгненням в діяльність уже діючих природокористувальницьких структур. Тому фактично це стосується лише розвитку нових копалин і нових індустрій.